А1 відкрити можете без проблем. А от їхати у Німеччину, тут уже таке питання не дуже. Тобто до війни не могли, ну бо печатка не дає вам права знаходитись у Німеччині, тільки в Польщі. Але дуже багато людей на печатках працюють і в Німеччині, і в Бельгії, і де тільки не працюють. Тому тут якби на ваш страх і ризик. У мене є люди так само в такій ситуації, відкрили фірми, А1, подали ми їх на карту на печатках. І вони навіть в той самий день, коли ми подали на карту, вони отримали печатки, в той самий день вони їхали в Німеччину і одразу на кордоні їх зупинили німецька поліція. <clears throat> Нічого, подивилися, пустили, вони собі поїхали, працюють. Але що це 100% легально, от тут я цього не буду казати. Тобто до війни цього не можна було. На печатці ви не могли працювати. Точніше, не те, що працювати, знаходитись навіть. Печатка не давала права подорожувати Європою. Але зараз, відколи війна, більш лояльно відносяться, тому тут таке, якби на ваш страх і ризик. Якщо А1 потрібно буде вам допомогти зробити, то звертайтеся.